Сходить сонце, радіє земля, навкруги все весну оживає, одягну я своє вишиття, нехай душу воно зігріває.
Піснею «Рідний край, Україно моя» розпочався родинний захід «Свято розвага. Я люблю Україну». Учні 3 А класу спеціалізованої школи ліцей «Успіх» готувалися до свята заздалегідь. У цьому навчальному році з 1 вересня в класі започатковано роботу клубу «Юний патріот». І ось тепер діти мали продемонструвати здобуті знання. Додамо, що ми не вперше на гостинах у класі, де класним керівником, наставником є талановитий і надзвичайно творчий вчитель Інна Борисівна Трочук. Вона ніколи не розділяє навчальний процес з виховним. Тому тут діти зростають не лише розумними, допитливими, а й свідомими, активними членами суспільства. Інні Борисівні належить багато цікавих ідей та проєктів, які переросли клас, школу і навіть вийшли на всеукраїнський рівень. Активними учасниками усіх заходів в класі є батьки. Вони із задоволенням відвідують свята, бо знають, буде цікаво і весело. А цього разу ще й пізнавально. Для проведення конкурсу діти розділились на три команди – барвінчата, козачата, соколята.
Команда «Барвінчата», ваш девіз.
Ми всі хлопці і дівчата, українські барвінчата.
Командирами команд обрали двох матусь і бабусю. Сформували склад журі із запрошених фахівців, працівників школи. І перше конкурсне завдання – бліц-турнір «А я знаю про Україну» засвідчив, що діти добре знають атрибути держави, історію України, звичаї, традиції народу. А державні символи України третьокласники не лише називають, а й без вагань можуть із пазлів скласти прапор України, герб, гімн. Так само легко називають українські міста, народні свята, народні символи українців. Не менш пізнавальним був конкурс, отримавши портрет, назвати славетного українця, вказуючи на його заслуги.
Іван Сірко, гетьман. Марина Білокур, художниця.
Катерина Білокур.
Яна Клочкова, плавчиня.
Від історії далі юні конкурсанти перейшли до мови, адже вона є найдорожчим скарбом будь-якої нації. І першим конкурсним завданням у цьому турі було завдання назвати по три прислів'я про батьківщину, три скоромовки, три загадки. Діти справились із завданнями блискуче, так само легко пояснили значення фразеологізмів.
Намилити чуба. Повісити носа. Яблуку ніде впасти.
Дуже тісно.
Не розводь кислиць.
Не плач.
У наступному конкурсі треба було за 10 хвилин на паперовому рушничкові зобразити рослинний або геометричний орнамент. Тим часом, аби батьки-вболівальники не сумували, їм запропонували затанцювати гопачок з використанням різних музичних інструментів. Весело було усім.
Не обійшли увагою на святі й пісню. У конкурсі «У рідному краї серце співає» дітям пропонувався уривок фонограми пісні, яку потрібно було не лише вгадати, а й заспівати один куплет.
Козак по стежці помеже терени, і сипа дівчину, що несла пироги.
Був на святі і конкурс для капітанів – скласти малюнки із пазлів, а завершив розвагу конкурс «Варенички», завданням якого було за 5 хвилин наліпити вареничків. Треба відмітити, що оцінювали конкурси члени журі зернятками, прикріплюючи до соняшників тієї чи іншої команди. Визначати переможців суддям було нелегко, адже усі команди засвідчили чудову підготовку. А завершили свято патріотичною піснею.
Ми хочемо подарувати нашій любій Україні пісню, щоб її підбадьорити. Нехай вона не сумує, все у нас буде добре.
Не сумуй, моя країно, буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доки ми усі багаті.